Доброго ранку, діточки! У всіх школах дзвоник дзвонить, починається урок. Але рано нам до школи, нас вітає дитсадок. Та не будем сумувати, щоб усе на світі знати, треба нам знання, малята, в дитсадочку здобувати. Кличе й нас уже дзвінок на перший з грамоти урок. Тож сідайте всі рівненько і урок розпочинаймо. Дітки, до нас у гості поспішає мудра вчителька, сова тітонька Соня. Але вона трішки запізнюється. А поки ми її чекатимемо, я пропоную пограти вам у гру, яка називається «Що звучить?». Дітки, що звучить? Так, це звучить стук молотка. А це що звучить? Вірно, так звучать барабани. Молодці, це звук металофона. Дітки, ви почули звуки. Стукіт молотка, як барабанить барабан, як звучить ксилофон. А ще звуки видають багато музичних інструментів. Діти, я чую якісь звуки. Напевне, нам хтось хоче щось сказати. Ні, малята, це просто стукіт. Слів ми не чуємо. А чим же відрізняються слова від інших звуків? Слова складаються з мовленнєвих звуків. Молодці.
Добрий день, малята! Я трішки запізнилася, бо готувала для вас цікаві загадки, але забула деякі слова. Чи не могли б ви мені підказати?
Діти, давайте уважно послухаємо загадки тітоньки Соні і підкажемо їй потрібні слова.
Всякий з нас його шанує, бо він пише і малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно, Олівець. Молодці. Доводить букви і слова оця весела штучка. В руці виблискує вона, нова, гарненька. Вірно, діти, ручка. Красивий, щедрий, рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Вірно, малята, які ви розумні. Я вдячна вам за допомогу.
Дітки, а що ви підказували сові? Так, ви підказували слова. А зараз я буду говорити слова, а ви будете пояснювати, що ж вони означають. Мама. Так, матуся – це найближча і найдорожча людина. Фломастер. Предмет, яким можна малювати і розфарбовувати. Им, ам, о, а, у. Ви не можете пояснити, що це? Так, адже це просто набір звуків. Це не слова, а просто звуки. Ці звуки нічого не означають і не мають жодного змісту. А слова, діти, завжди мають значення та зміст. Повторіть, дітки, що слова мають значення та зміст. А зараз, дітки, я пропоную пограти вам в гру, яка називається «Назви слово». Вам необхідно назвати слово, на яке вказує стрілка. Молоток, рак, кіт, цукерка, яблуко, фарби, чайник, дерево. Молодці! Всі слова назвали правильно.
Діти, ви вже дізналися, що слова звучать. Послухайте, як вони по-різному звучать, і спробуйте голосом відтворити звучання цих слів. Скажіть ви, діти, слово «грім». Воно гуркоче на весь дім.
Неначе почалась гроза, блискавка в небі згаса. Діти, як звучить слово грім? Давайте його скажемо чітко: грім. Скажіть, сидять шість кошенят, і миші вже тут шарудять. Давайте промовимо пошепки. Шість кошенят. Зозуля пісеньку яку тобі співа? Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Дітки, промовляємо дзвінко. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Молодці, малята. Слова у світі різні є. І гарні, і прості, і добрі, хмурі, і чарівні, погані та пусті. Щось малеча зажурилась, мабуть, трішечки втомилась. Що ж робити? Що робити? Треба трішки відпочити.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Продзвенів уже дзвінок. Закінчився наш урок. І сова вже поспішає, школа на сову чекає. Ну а ви, діти, часу не гайте, чого нового дізнались, розповідайте. А сьогодні я кажу вам до побачення, до нових занять.